УЖНУ став одним із засновників міжнародного медичного видання. Разом з іноземними колегами професорський склад працював над створенням журналу і підбором матеріалів для першого номера. На презентації були присутні представники словацької і української сторін.
Naozaj aj celej, teda predsedníctva odbornej vedeckej rady, aj celej vedeckej rady, ale aj redakčnú prácu redakcie a vydavateľstva na Slovensku.
Хочу подякувати професорам і словацькій редакції за швидку і якісну роботу над виданням. Хочу сказати, для нас дуже важливо, що саме в Словаччині виходить перший міжнародний медичний журнал.
Taktiež som hrdá na to, že takým
Про цю плідну працю, про програми, які вже є у всій Європі гарно плідно працюють, знають у всьому світі. Дуже би хотілося, щоб про це знали не лише у світі, а й в Україні, і щоб результати співпраці нашої між словацькими університетами та Ужгородським національним університетом були втілені в життя, наукові доробки були широко відомі. Я думаю, що якраз для цього і, в частності, є журнал створений і видається журнал Intermedical Journal.
Журнал висвітлюватиме різні медичні питання, в тому числі інновації в лікуванні. Викладачі кажуть, хоч видання переважно спрямоване на міжнародну співпрацю, але не менш важливо популяризувати заняття науковою роботою серед студентів і дати їм реальну можливість друкувати свої роботи.
Že máte záujem. Ja som myslel, že budem tu a bude tu dvaja, traja novinári, ako to tradične na také stretnutia prídu.
Я дуже вдячний за таку увагу до цього видання. У зв'язку з останніми подіями буває, що журналістів не так і багато на подібних презентаціях, але ця книга справді важлива і для її творців, і для авторів робіт.
Prečo? Pretože o vedu veľmi a o pokrok veľmi sa nemá.
Погоджуються з цим і професори УЖНУ. Кажуть, звісно, можна було б, як і раніше, друкуватись в інших наукових виданнях, але створення журналу саме на базі Ужгородського національного університету, Академії Кошице, Асоціації судової стоматології в Україні дають публікаціям більшу вагу, шанс бути поміченими у світі, а відтак відкривають можливості для співпраці авторів з європейськими клініками.